Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють цими блаженними силами, Владико людинолюбний, і ми, грішні, викликуємо, виголошуємо і промовляємо: Святий єси, Пресвятий, і єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий, Святий, Пресвятий, слава Твоя. Ти світ так полюбив, що й Сина Свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши і діло нашого спасіння виконавши, ніч як зрадженого, а правдивіше, коли віддав життя своє за спасіння світу, взяв хліб у святі свої, пречисті, непорочні руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розломивши, дав святим своїм ученикам і апостолам, промовивши: Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу після вечері. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому і ми, споминаючи цю спасенну задать і все, що нам достався хрест, гріб, воскресіння, на небо вшестя і друге славне Твоє пришестя. Твоє від Твоїх Тобі приносим за всіх і за все. Ще приносимо Тобі, Господи, цю словесну службу і молимось: зішли Духа Святого на нас і на принесені чесні дари ці. Боже, очисти нас грішників, помилуй нас. Боже, очисти нас грішників, помилуй нас. Боже, очисти нас грішників, помилуй нас. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, то милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимось Тобі. Серце чисте сотвори мені, Боже, духа правильного віднови в нутрі моєму. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, то милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимось Тобі. Не відкинь від лиця Твого Духа Твого Святого, не відніми від мене. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину на апостолів послав, то милосердний, не відніми від нас, але віднови, що молимось Тобі, і сотвори плоть чесним тілом Христа Твого. А це, що в чаші, чесною кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Господи Спаса нашого Ісуса Христа, на життя вічне. Амінь. Кадило присвячене, давайте сюди. Так вони.